Друзі, усім доброго вечора. Раді вас бачити на нашому третьому та заключному вебінарі з марафону фінансового планування. Тож, представляю нашого спікера Антона Онищенка, з яким ви вже провели два вебінари. Антоне, привіт, як твої справи? Розкажи, що сьогодні ми будемо розбирати.
Доброго вечора. Справи нормально, все в порядочку, як то кажуть. Сьогодні у нас заключний третій етап марафону, де ми подивимося, а як же технічно, як на практиці скласти ось цю модель. Я спеціально підготував модель з промислового підприємства, такого доволі середнього, невеликого промислового підприємства, щоб як можна більше зібрати видаткових та дохідних та видаткових частин, щоб люди могли, ну, максимально це все ідентифікувати і приміряти на свій бізнес. Тому що якщо говорити, наприклад, про IT, то там, ну, так дуже все спеціалізовано, от, і дуже складно буде, вже з практики знаю, дуже складно буде ось цей приклад перенести на якийсь інший бізнес. А якщо будемо розглядати на промисловому прикладі, він такий якби всеохоплюючий, так скажемо. От. Тож сьогодні про це поговоримо, як це все зробити на практиці, щоб це все працювало. І розглянемо ще пару моментів, як цим всім можна керувати. Я одразу хочу сказати, що ця модель, вона не має ніякого взагалі відношення до якогось реального бізнесу. Це якийсь мікс досвідів, який я мав. Я це все скомпілював, зробив це все в вигляді презентації і про це і розкажу. Також <clears throat> я хочу сказати, що спеціально для спільноти Marketorium я зробив дуже смачненьку пропозицію на свої послуги, на послуги фінансової терапії для маленького та середнього бізнесу, для власників, топів, бізнес-овнерів, фаундерів, не знаю кого ще. <laughs> Для людей, у яких є малий та середній бізнес, і вони хочуть прокачати себе, своє фінансове мислення, свої фінанси і масштабуватися, тому що найбільший, найрозповсюдженіший запит до мене в 2022 та 2023 році – це якраз масштабування. Всі хочуть масштабуватися, але як це зробити органічно, з кайфом, з чесністю для себе, щоб це працювало і це можна було ретранслювати, тобто повторювати наступний раз, наступний раз. Ось в цьому і питання. Я хочу сказати, що я також слідкую за чатом, щоб в онлайні відповідати на питання. Давайте ще почекаємо пару хвилиночок, поки люди доєднаються. Напевно, ще роблять собі чайочок та підходять. Тож ще давайте пару хвилиночок і, в принципі, можемо починати. Так. До речі, скажіть, будь ласка, ті, хто доєднується, скажіть, будь ласка, з тих людей, ну, питання до тих людей, які вже були на першому і другому, або подивилися в записі і зараз доєдналися. Може, у вас є на даному етапі якісь питання, якісь уточнення, може, хочете просто сказати спасибо тобі, Антоха, що ти це робиш, ти змусив нас задуматися, я не знаю, якось трошечки по-іншому на це глянути. Ще якісь висновки, інсайти. Долучайтесь, пишіть, з радістю почитаю та відповім на такі питання. Сподіваюсь, що вони будуть. Можу трошечки розказати, як я працюю зі своїми клієнтами з точки зору фінансового планування. Для мене планування – це коли не тільки є план, не тільки є красиві, гарні якісь циферки, графіки, а коли є реальне розуміння, що робити. От я дуже часто так жорстко інтерв'юю власників бізнесу або CEO, які мене наймають. Я кажу: слухай, круто, класно порахували, два питання. А чому ти віриш в це? Наступне питання, як ти, в принципі, будеш це все реалізовувати? Чи є в тебе план? Тому що планування – це не про складання цифр в графіки, в таблиці, це про розуміння через бачення цифр, розуміння сценаріїв, розуміння якихось приблизних варіантів, що робити для того, щоб досягати оцих цілей, які ми плануємо. Не просто собі сидіти і фантазувати, я хочу робити ікси, і щоб все було круто. Ні, так не буде працювати, можна собі не брехати.
А фінансова терапія – це проект, мій особистий проект, який собі не бреше. Я не брешу собі і категорично не брешу своїм клієнтам та замовникам, тому що це <laughs> погана карма. Так, бачу, люди доєднуються, супер. Тож, якщо є, нагадаю ще раз, якщо є якісь питання по попереднім вебінарам, стрімам, то можете задавати. Якщо ні, то можемо, в принципі, починати. Так. Сьогодні третій заключний вебінар. Ми поговоримо сьогодні про те, як зробити свій фінансовий план в компанії, зробити. Я покажу сьогодні на прикладі двох простих, простих сценаріїв. Перший сценарій – це коли у нас є лише поточні клієнти, і ми розуміємо, що в силу якихось причин ми не можемо зробити, об'єктивно не можемо зробити нові продажі. Погана реклама, немає грошей на маркетинг, поганий маркетинг, я не знаю, не везе, <laughs> все що завгодно можна придумати. Насправді питань дуже, нюансів дуже багато, чому компанія в певний проміжок часу не може реально зробити якісь нові продажі. Нові продажі – це повністю нова воронка продажів і повністю абсолютно нові клієнти, з якими ви ще ніколи не працювали. Тож сьогодні, про що сьогодні поговоримо? Я покажу за допомогою скринів і розкажу логіку, як будувати річний фінансовий план компанії з двома сценаріями. Сценарій номер один. Ми в силу якихось причин, які я вже перерахував, ми не можемо додати, об'єктивно не можемо додати ніяких додаткової виручки від нових клієнтів, а потім ми подивимося, в принципі, було би класно повідповідати на ваші питання, а як же цим керувати в динаміці, щоб компанія отримувала прибутки, ті, які вона може отримувати в рамках тих сценаріїв, які є. Зараз переміщу сюди трошечки. Так, з чого починати? Планування дуже, дуже проста та консервативна річ, і все залежить від того, які пресупозиції, які переконання ви туди закладаєте. З чого рекомендую починати? Почніть з формування структури.
Розділіть доходи та видатки на блоки. Дивіться, доходи поточні – це доходи від тих клієнтів, від тої бази, яка у вас є. Доходи нові – це ті, які ви плануєте залучити. Це дві принципово різні позиції в формуванні доходів. Тому що вам потрібно реально розуміти, які клієнти нові, які поточні. Розуміти це, наприклад, для того, щоб розуміти, чи працює у вас маркетинг. Тому що якщо ви будете все рахувати, як то кажуть, взагалі, ви не зрозумієте, де нові клієнти, де ні. Далі. Доходи, собівартість, оверхеди, маркетинг я особливо виділяю як окремий блок видатків, тому що це дуже-дуже така значима частина фінансового плану. Інвестиції, business development. Інвестиції, зрозуміло, це якісь капітальні вкладення. Business development мається на увазі вклади в розвиток і амортизація та податки. Такі складові виділяю я. Приблизно працює так, незалежності від того, який це бізнес, яка направленість. Тож, розділили доходи та видатки, зафіксували відповідальних, встановили сроки, коли ви збираєте, тому що срок-план означає, що якщо ви хочете будувати фінансовий план на 2024 рік, то, напевно, 31 або 30.12, ну, це вже якби робити пізно. А от десь починаючи з вересня-жовтня, якраз цим вже можна і займатися. І коли відповідальні можуть приносити вам свої прогнози, наприклад, маркетинг приходить до вас і дає вам прогнози на нові продажі, і робить це, ну, якби не актуально, значно пізніше, ніж потрібно, то, ну, навіщо такі дані, в принципі, вже потрібні? Це вже не актуально. От. І треба встановити сроки подання даних. Тобто, якщо ми плануємо новий 2024 рік планувати, то треба робити це як мінімум, ну, за квартал. Це мінімум мінімальний для того, щоб це все звести. А якщо, в принципі, якщо взагалі планування немає, <laughs> чого я дуже багато зустрічаю, то починайте займатися ось цією структурою за два формуванням її за два квартали до початку періоду планування. <clears throat> Далі. Що після того, як ви зібрали ці дані і сформували блоки. Визначте ваші поточні доходи. Зберіть просто всі контракти і залишки по ним, які у вас є. Або якщо там немає залишків, то просто зрозумійте, скільки ще вам мають заплатити за вашими поточними контрактами. Далі, визначте майбутні потенційні контракти, які у вас є. Таким чином, ви сформуєте собі два сценарії. Скільки отримує компанія з поточних клієнтів, ось цифра по кожному контракту, і ось цифра по кожному кварталу. І, відповідно, те ж саме, абсолютно аналогічно з новими продажами. От. І ви побачите, скільки у вас буде перше, скільки ви отримаєте, якщо нічого не допродасте, і скільки отримаєте, якщо продасте перший плюс другий сценарій, скільки у вас в кожному кварталі отримається. Далі. Після визначення доходів починаємо працювати з собівартістю. Тут правило одне. Для того, щоб це було якби правильно, для того, щоб це було реалістично, вам треба розуміти, що з ростом обсягу ваших продажів у вас завжди буде зростати собівартість. Абсолютно завжди. Десь більшим темпом, десь меншим темпом. Але якщо ви хочете зробити одні і ті ж продажі за рахунок одних і тих ресурсів, за рахунок одного і того ж об'єму видатків, то це так не працює. У вас однозначно збільшиться собівартість. Як бачите, тут 585, тут 694. Далі, визначили собівартість. Що робити далі? Визначаємо обсяги оверхедів для кожного із сценаріїв. Вони також збільшаться, тому що якщо у вас збільшується штат, у вас збільшується, я не знаю, все від стільців, від електроенергії, від, я не знаю, додаткових якихось плюшок в офіс, до заробітної плати, до податків, до збільшення на відрядження, я не знаю, охорони офісу, зв'язку, банківських послуг. Все це зміниться. Паливо ви будете більше витрачати, я не знаю, ПО збільшиться, видатки на піар, видатки на навчання, все збільшиться. Не можна зробити дві виручки, якби отримати одні і ті ж доходи за рахунок одних і тих же, таких же маленьких витрат, які ви планували в першому періоді. Далі. Маркетинг, його величність. Рахуємо завжди окремо. Скажу зараз так, що з маркетингом я працюю супер-мега тісно, тому що це Реально зараз в сучасних реаліях це, ну, майже найбільш значима, найбільш вагома така частина видатків компаній, особливо тої компанії, яка планує масштабуватися. Я розумію, що за логікою маркетинг – це частина оверхедів, але я її виділяю окремо з трьох причин. Тут реально багато складових. Тут реально багато складових, і якщо рахувати все загальним чином, то ви не зрозумієте, що тоді змінювати. А якщо щось йде не так, або, наприклад, маркетингові інструменти в LinkedIn, або маркетингові інструменти ФБ, або змінити редизайн, або рекламу, у вас буде просто ось такі от загальні суми. А з чого вони складаються, не зрозуміло. А коли не зрозуміло, то нафіг тоді планувати. Далі. Він дуже значно впливає на формування фінансового результату. Як бачите, цифри тут, ну, доволі значимі, в районі, там, не знаю, 8-15% від операційного прибутку, операційної виручки, вибачте. Далі. Якщо ви потім захочете щось переглянути, якщо ви потім захочете щось змінити в маркетингі, щось додати, щось перерахувати, якщо ви не складете його структурно за статтями, які туди входять, потім буде дуже складно щось змінити, тому що доведеться дуже сильно відмотуватись назад, витрачати час, і в кінці кінців ви все одно прийдете до ось такої от структури, що вам, якщо ви не визначите її зараз, потім доведеться визначати пізніше. Що далі? Далі зводимо це все в консолідований план. Визначаємо, за першого сценарію у нас немає нових доходів, тому що ми плануємо, а що буде, якщо у нас не буде додаткових надходжень, додаткових надходів, але ми розуміємо, що ми будемо витрачати і оверхеди, у нас буде і певна себестоїмость, тобто ми отримаємо певну єбіду, ми отримаємо певні, ми також будемо впроваджувати певні інвестиції в розвиток, у нас буде певний рівень амортизації, ми заплатимо певний рівень податків і отримаємо ось такий результат. Тобто за сумою це 565К. А в іншому випадку, якщо ми в другому сценарії, якщо ми плануємо, і вас вітаю, якщо ми плануємо, що у нас будуть додаткові надходження, нові доходи, але у нас значно виросте наша собівартість, тому що для того, щоб виконати зобов'язання по новим контрактам, нам потрібно, наприклад, дуже швидко знайти якихось нових постачальників, дуже швидко знайти нових підрядників, там закупати деталі, і у нас не буде реально дуже багато часу на те, щоб робити дуже такі зважені, дуже такі грамотні аналітичні рішення. Тому, якщо ми подивимося далі, ось в фінансовий результат, ми зрозуміємо, що у нас фінансовий результат від поточних контрактів, якщо ми виконаємо лише поточні контракти в абсолютно повному обсязі, з урахуванням того, що в нас вже структуровані витрати, оптимізована собівартість, оптимізовані оверхеди, і ми робимо, скажімо так, незначні інвестиції в розвиток, то у нас отримується 565. Але якщо ми робимо додаткові доходи, але дуже сильно збільшуємо нашу собівартість, ми значно збільшуємо наші оверхеди, при тому, що ми, в принципі, інвестуємо у розвиток майже одні й ті ж самі суми, у нас не змінюється сума податків з операційної діяльності компанії, то ми отримуємо значно менше. І маржинальність у нас, в принципі, значно менша. Тому до чого я дуже часто веду, що збільшення продажів далеко не завжди веде до збільшення прибутку. Оце реально <laughs> треба розуміти. І якщо ви не рахуєте, якщо ви не складаєте ці моделі, якщо ви не прораховуєте ось ці варіанти, ви цього просто не побачите. Ви можете прийняти дуже хибне рішення і збільшити продажі за рахунок ось таких ось незбалансованих витрат. Ви витратите більше часу, більше ресурсів, більше енергії. Так, у вас будуть більші оберти, значно більші, ніж в першому випадку, майже там на 30%, але фінансовий результат ви отримаєте менший. За рахунок того, що ваша собівартість дуже сильно виросте і ваші оверхеди. Ви просто не зможете їх пропрацювати і звести в одному періоді до одного знаменателя, займенника. От. Тому, що я можу сказати в заключення? Рахуй, плануй та досягай. А в цьому вам може допомогти я та моя фінансова терапія, яка може бути проєктом вашого фінансового розвитку та масштабування. Наразі у мене все. Задавайте питання, якщо вони у вас є. Якщо ні, бажаю гарного вечора і класних новорічних свят. А ще потрібно сказати, що після виступу в спільноті Marketorium з'явиться спеціальна пропозиція, яку я підготував для вас з дуже смачними знижками на свої послуги.
В мене все. Дякую за увагу всім, хто долучився, і тим, хто долучиться. Чекаю питання. Так.
Антоне, видно, що вебінари були настільки змістовними, що нікого не залишилось запитань. Але я думаю, якщо ті, хто будуть дивитися в записі, вони можуть або написати коментар, або все ж таки в спільноті вже напряму у тебе спитати щось.
Це супер. Окей.
Так.
Розумію. Добре.
Так, тому будемо закінчувати. Всім дякуємо за увагу. Бажаємо гарних новорічних свят. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, не наражайте на небезпеку. І всім гарного вечора. До побачення.
До побачення. Рахуйте гроші та час. Це класно. <laughs>